Привіт, мої любі друзі! Вітання з Чернівців. Чернівців, кінопалац Чернівці. Колишня синагога Темпель єврейської прогресивної общини. Наш час радянський, це був кінопалац Жовтень, а тепер кінопалац Чернівці. Сьогодні непересічна подія в житті нашого міста. Люди, на людні завжди людно. Я просто зачарована цією подією, і я щаслива тим, що я зараз не у Львові, не у Києві, а саме в Чернівцях, де відбувається непересічна подія. Я не знаю, чи мене чутно, тому що на бекстейджі грає класична музика, і вже учасники цієї події танцюють, відпочивають. До нас приїхав соліст зі Львова, твоєї улюбленої пікардійської терції. Але я хочу розповісти от про що. Ми знаємо, що абсолютно скоро у нас буде День вишиванки, саме в третій четвер травня. В Чернівцях Олесі Воронюк був започаткований День вишиванки, свято, яке розлетілося усім світом. Погода буде з дощем, але в серцях у нас буде сонечко. Цей День вишиванки присвячений узорам Донеччини, Луганщини, Криму, для того, щоб ми пам'ятали свою спадщину, не забули, адже ті території, які окуповані, ми не маємо забути саме узори тих регіонів. І ось тут у нас неймовірне пано. Про це пано, про його авторку ми зараз розповімо. Заходь до кадру. Привітик, як тебе звати?
Привіт. Ну, мій творчий псевдонім Етна.
Дуже приємно. А ім'я?
Андріана Данилюк з Ужгорода.
Андріана Данилюк з Ужгорода. Ми ж нещодавно з вами були на Закарпатті, їздили споглядати сакури, а тепер Закарпаття приїхала до нас у Чернівці.
Так, лише без сакур вже.
Андріаночка, без сакур, так. Я бачила, що ти на протязі всього цього дня створювала неймовірне пано, біля якого усі фотографувалися. Розкажи, будь ласка, що за ідея, що саме ти тут творила нитками? Розкажи, а ти кадром дивись там, як зручніше. Угу.
Ну, перше, це перформанс, тому я й творила під час цього.
Так.
Це не просто привезене повністю готове панно, але ясно, що більшу частину я його зробила, тому що робота забрала в мене тиждень, фактично тиждень такої, ну та вже з досвідом, тиждень практичний часу.
З твоїм професіоналізмом, так.
І це не нитка, до речі, це вовна. Так, це натуральна вовна.
Вовна, так.
Я взяла двох кольорів, таких, які підходять саме під логотип Людня. Так, у них є такий,
Так, помаранчевий, яскраво червоний і чорний, так.
так, взяли морквяний і чорний, і це ну, такі символічні кольори.
Для них. І це панно залишиться тут. Воно створено в рамках низки культурних заходів благодійного фонду «Українотворці», який підтримує такі заходи. І всі кошти, які ми збираємо, сьогодні ми також збирали кошти, ще скільки не знаємо, але щось назбирали трошки. І вони будуть також перераховані на цей фонд, який закупить потім, ну, на сьогоднішній день ми закуповуємо реби фонд.
А скажи, будь ласка, орнамент, саме про орнамент, ось про це.
Так. А орнамент створений в рамках, ну, взятий з реальної вишиванки, з жіночої, з Донеччини.
Ось так, бачите, це те, про що я казала, щоб ми не забули жодний узор жодного регіону України. Це неймовірно символічно. Я бачила, що тут давала інтерв'ю Леся Воронюк, але я тільки прийшла і пішла дивитися фільм про нашого земляка Яремчука. Так.
Так, мій улюблений автор. Ну, що я хочу сказати, що саме Леся Воронюк, у нас ще буде спільний рілс в інстаграмі, саме Леся Воронюк і надала ідею, що саме було би класно зараз зробити в межах ну, тижня, так, дня вишиванки. І це з окупованої спадщини. Тобто це те, що ми маємо зробити. І це прикольно ще з тої сторони, що я така придумала йому і назву «Від заходу до сходу, від сходу до заходу», і з двома ідеями. Ну, по-перше, наша культура і підтримка один одного, раз, а по-друге, що вишивається від сходу сонця до заходу. І так цілодобово цілий тиждень.
Чудово. Я неймовірно дякую. Ви знаєте, тут всі фотографувалися, і в мене тут світлини, але тільки зараз в мене був час підійти і дізнатися, що саме тут за дійство відбувалося. А коли я це дізналася, в мене одразу пішло натхнення, і я мала бажання про це розповісти. Я тобі дуже дякую. Як тобі люди, як тобі Чернівці?
Ну, я вже на Людні втретє.
Супер.
Це вже я говорю, що я йду сюди вже як друг, не просто як якийсь там чи учасник, чи Атмосфера дуже класна, найкраща.
Атмосфера як тобі? Дружня.
Хочеться Людень розвозити всі міста України.
Дякую, дякую. Я тобі дуже дякую. Чернівці неймовірно гостинні. Приїжджайте, ми вас чекаємо. Дякую, дякую за красу. Ну що, ми на цьому Людні познайомились з величезною кількістю майстрів з Чернівців, дівчат, які тепер мешкають в Чернівцях, але приїхали до нас з Харкова, з Дніпра. Львів приїхав до нас на Людень. І це був не тільки один з вокалістів моєї улюбленої пікардійської терції, який співав нам так само пісні Івасюка. А це були і дизайнери. Ось я, якраз мене знімає Юлічка, перстеники якої я купую в Дзизі, а тепер Дзига приїхала сюди до нас. Ви знаєте, я обожнюю такі події, тому що це наше, це про натхнення, це про дружбу, це про збереження і поширення нашої культури.
Я усіх запрошую до Людня. Я знаю, що ці стріми, ці фільми будуть дивитися по всій Україні. Вітання Києву, там сьогодні кураж, а у Чернівцях Людень, а на Людні було людно. І хочу подякувати керівництву цього культурного центру, пані Тетяні, вона зараз якраз комунікує, і усій команді. Сережа Янушевський, бачу, танцюють. Ми зараз за лаштунками процесу подивимось. Приїжджайте в Чернівці, тому що Чернівці неймовірні. З любов'ю до вас, з Людня, ваші Юлічка зі Львова, майстриня талановита, неймовірна, і Oksana Demyanishina.